Блокувати повністю Донбас, повну блокаду Донбасу зробити. Як ви розцінюєте таку пропозицію, таку ініціативу?
Ви знаєте, пропозиція є складною, бо тут стикаються, так мовити, сходяться дві лінії. Одна з яких говорить про те, що якщо окупував, то й відповідаєш, а інша, що це хоч окуповані, але українські території. І кожна з цих точок зору має право на життя. Але, ви знаєте, враховуючи те, що продовжує справді робити Росія і її найманці, і бандити, я би схилявся більше до того, що такий, ну, не знаю, бойкот, не бойкот, але дуже жорстке обмеження всього того, що відбувається на цих територіях, треба вводити. Бо інакше ми будемо перебувати в абсолютно неадекватній ситуації, коли вони постачають в Україну танки і озброєння, а ми за це поставляємо їм електроенергію, там, воду, продукти і тому подібне. Це до певної міри сюрреалізм. Тому мені здається, що якщо вже, як кажуть, на війні, то на війні.
Дякую, Владислав Станіславович. Ви не вважаєте, що повна блокада Донбасу – це є порушення мінських домовленостей?
Ні, не вважаю, тому що, власне, вже через кілька годин після того, як ці домовленості були досягнуті, російські війська почали їх грубо і нахабно порушувати, що завершилося черговою бійнею, по-іншому не можна сказати, в Дебальцево. Тому, ви знаєте, говорити, що ми порушуємо ті чи інші пункти, які випливають вже після головних припинення вогню і відведення важкої техніки, я не думаю, що це є порушення з нашого боку. Хоча в цілому скажу вам, що оскільки механізму реалізації цих домовленостей немає, то і шансів на те, що вони будуть виконуватися, так само мало.